Так, тільки що знімали розпаковку, це буде чи потім, чи після, не знаю, десь фірми Vitol сайт. Беремо тосол чи антифріз, хто там як каже на нього. Я заказав 20 літрів, зараз підемо заправляти бобка з Юрком, треба вигружати машину, треба кудись двигатися, вона все на місці стоїть. На сайті Vitol по промокоду Коломоєць в описании ссылочка, скидка 20% на всі товари. У них там є, що хочете. Це вже ми все рознесли. В общем, дивимось, дивимось, дивимось. Начнем. Надо витягнути балансири з буса, вони важучі. Краном, якщо піднімати, мені кажется, я бус там поцарапаю, поламаю. А сюда все равно надо было это самое. Ну, зимой вода же не должна быть. Импровизированный бак. А кусок рессоры тут зачем?
Просто так. Піднімав я кришку.
Я понял, па. Давай якусь эту, щоб.
Лійку надо.
Решай. Нема у нас лійки. А знаєш, що можна зробити? Десь я каністру викидав з омивателя з таким длинним піптоном, ні? Чи вже нема його?
Я бачив ось тут таке.
<laughs> Вже нема, да? Я понял. Начав наливати, воно булька типа повний. Беремо отвертку от алоїда. Літри 3 вилив. Юрко там знизу печка, де відкривав, воно витекло багато води. А тут пробую, шланги то повні, щось ми цей момент протикали. Зараз тут відкрутю. Шлангу вниз, я думаю, з радіатора все воно стече, тут радіатор здоровенний. Тоді вже зальєм, то що вийшов у нас трошки не совпадушка. Кажу, плоску отвертку ти хрестообразно приніс.
Я казав яка. А що?
Що? Круто. Юрко, так а радіатор вже води повний, да?
А?
Радіатор води повний.
Я ж не знаю, я ж зливав.
Ну, я вже знаю.
Ну скільки злив води?
О, ми воду доливали, а тут тосол тече. Короче, вилетіло все нахер. Юрій, оттягуй патрубок вниз. Я ж не знаю, що тут було до нас. Так а що, він должен вилізти туди. Чи він причеплений?
Куда? Та він причеплений.
Перегнув повністю. Воно якесь диви ржаве, хай тече. Хоча він п'яне. Може його завести хай помпою?
Ай.
Трактор справили. Що не було, що він тоді глох? Фільтр відпав від кріплення, не було маси на фільтрі.
Під'їжджай, мать.
Мали друге колесо.
А тепер уверх піднімай чуть-чуть. Піднімай, піднімай, піднімай. Ще піднімай, не бійся. Піднімай. Ще трошки. Тепер вперед їдь. О, машина кришу надулась.
Машину не пройшло.
А ну вверх піднімай трошки. Стой, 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 стой. Так, ладно, виключись, потім. Он Михайлович, дивіться, що робить.
Юрко, що следующее це? Давай хай заїде понад оцей лижей і ломик ставить між лиж. Бля, щоб мене не вбив. Ти ж помниш, що якщо мене б'єш, то будеш голодний далі. Так, це виключили, викинули. Що, директор, розказуй. Що? Так ти розкажи, що це було?
Та що
Що-що? Що це було тут? Що робилось?
Що там червяки є?
Черв'яки?
Да.
Ти розкажи, хто це на тракторі поробив.
Ти.
А ти не їздив?
Ні. Да я.
Там є черв'яки, Юрко. Да. Коротше, це Юрко буде розбирати. Заїхав дві оськи, зачерпнув, вивіз. Ділом наробили, оце десь грам 700 солярки спалили точно.
О, а ви
Плюс у нас проблема. Хто може знає, ми сюди заливали масло недороге взагалі. Таке як кран. Просто попробувати.
Да.
Він робить минут 20 нормально, потім, я так розумію, нагрівається масло.
О.
Да.
Там.
І вязкость падає, і починає він тупить. Тобто ти йому даєш, він і не їде ніхера. Може це бути з цим зв'язано чи ні, ще вопрос. Вила, хтось там казав, виворот, вила, все, виворот вниз. Самодільні вила, виворот вниз. Я не знаю, хватить цього угла, щоб випали ось. Я тільки що попробував, стоп, і колеса випадали ж, да?
Конечно.
Вот. Уверх, соответственно, так само вверх воно їх задирає. Хто там казав малий виворот, це що, треба такий виворот, щоб колеса передні попробувати собі? <laughs> Я не знаю, що вам треба. А, ще прицеп тільки що витяг, короче, я тут газував. З малим покатався, йому скучно, да, Міша?
Да. Ну, иди по которой.
Я поняв. В принципі, що, бусик пустий, можна додому їхати.
А вот труба, а там капает.
Капає, да.
Машу.
Масло? Що делать?
Да что там? А вот труба дервань.
А ти їм казав, щоб вони в Ютубі на тебе що робили?
Да что?
Підписувались, ти ж кажеш на що.
Весились.
А ну, кажи їм камеру, кажи, дивись.
Камеру.
Кажи.
А я себе прицеп снимала той.
Я поняв. Так, вроде на сьогодні все, треба поїхати виспатися, бо щось воно 4 дня в машині така собі затея.
А вот Малик следы оставил.
Що делать?
Да что? А вот все следы.
Да. Виїхав з дому, заходжу на розворот. Не видно, там, наверное, аварія. Перекрита все, зараз на следующий поїду, розвернусь. Ну, щось там крепко, наверное, раз три машини поліції. Крафтер догнав газельку, і воно пів кабінета нема у крафтера. Щас все буде. Значить, так сильно палитися не будемо, ну. У крафтера там крепко нема півморди. Газельтрон догнав. Газельтрон аж на отбойник закинули.
Удар в середньому ряду, не в розворотному, чи не в цьому, а тут пиляка в цьому валяється. Може, газелька з заправки вирішила крутанутися, не знаю. Хто прав, хто винуват, ну весь мусор не в цьому ряду розворотному, а в, ну, получается, з три ряда, в середньому ряду мусор лежить. Я думаю, газельтрон вирішив з заправки розвернутися. Наверное, не получилось. Ну, це моє мнение, то есть без всяких этих. Як було на самом деле, установить слідство. Там, я думаю, на заправке есть камера. Короче, завтра вже такі эти. У нас морозець. Ну, це вже пороставало. Все. Началась зима. Я в своїх любимих тряпчаних штанах. Сідаємо в евакуатор, двигаємося з вами в Дніпр. Будем делать ветер. Надо начинать щось это, движувати, то що я розслабив булки. 2 дня ось вообще пролежав на дивані, мандаринки їв по акції по 45 гривень, по-моєму. А чи їх не купить, ну скажіть, ну, чи по 43 даже. Ну, короче, отакі мандарини, Турція написано. Та що утро вже не спим, он сонце ще не встало, Юрко вже набор вітоловський схватив. Обтягуємо гайки. Бачите, куски ізоленти. Це значить, що правильно? Що Юрко вже цей фонарь поміняв. Що він його поміняв? То що я його, напевно, що зробив, Юрко? Я його, напевно, кончив. <clears throat> А сапун ти теж не дивився, да?
Ні, та я ж тут
Oh my God. Юрко каже, не знає.
Ми способом тика будемо.
Давай. Давай, родной. Воно тебе длінший не. Просто непонятно тут сапун чи це. Кнопку нажать отут надо, Юрій.
Я знаю.
Та ти не жмеш її.
Значить, новий набор.
Наш новий набор. Отпущено? А що ти зробив? Головка не та, да? Юрко, я розказую всім, що ти спец спеціальний.
На 16, бачиш?
<laughs> За 16? Що це таке?
Да. Що? На 16?
Та ні, все, тигр. А ну, напротив ще попробуй пару. Ну, значить, точно не откручено, да?
Да.
Ну, приїду, потім розберемося, ладно. Таке. По мелочи жизни. Оцей фонарик заховаю, щоб ніхто не знав, що він тут був. Сука. Вони це обламуються, вони в мене яке тут. От китайці тільки на цих фонариках заробили состояние. Так, Кам'янське, Дніпродзержинськ, стара назва, нова, ви ж там всі бичитесь. От об'ясніть, назву поміняли, а світа во всьому городі проїхав, ні один світофор не працює. Це якось зависить від того, як воно називається, чи на якому язику, мові тут люди балакають, розмовляють. Просто інтересно ваш коментарій почуть. Ото світ, <laughs> тільки в машинах світ є, все. Ну, реально, просто от весь город уже проїхав, ні одного світофора. Ніде нічого. І так от.
Отак фейки рождаються, один то світиться. Дніпр, Дніпро. Зараз десь тут наліво 700 метрів і прицепчик стоїть. Чих-пих погрузили і тікать на Полтаву. Ну а що робить? Надо быстро действовать, правильно ж? І я так думаю. Дніпро. Саме лучше перейменування. Петровськ срізали, за услуги резчика там тендер провели, все. І метал есть, і не надо нічого переписувати. Так, прицеп, кофійок. Де я взяв кофійок, спросите ви. Перед Сорочанкою маркетоп відкрився. Просто, просто пиздец там фурор, все село тут. <laughs> Ці всі магазини просто стоять закриті чи відкриті, закриті, в общем, не знаю. Таку шляпу приобрел. Мені його давно предлагали, не було время забрати, потім дивлюся, в OLX висить. В общем, прийшлось їхати забирати. Там ще внутрі якісь культиватори, граблі, грабарки, короче, не знаю, все там валяється, машина крепко сівша. Ну, в общем, п'ємо кофе, їдемо далі. Бо двигається ще часа 3,5, ну, для села маркетоп, це я вам кажу, це просто от дивишся на людей. Нам там розказують, ракети в космос запускають. І просто дивишся, як люди в супермаркеті ведуть себе, все щупають, нюхають, інтересно їм. Вот. Так що нам ще до Японії 1000 год развития. Вот як чому. Нікого оскорбить не хотів. Все, двигаємось дальше. Подсветка не горить, та й хер з нею. Це об'їзд, ну, получається, об'їзна Кобеляк, чи як воно. На камері вроді видно щось, а так глазами дивишся, ні розмітки, ні хера нема, блядь. Їдеш як ото, де середина, де її взять, откуда. Ну, зараз ще видно, як встречний поток іде, просто все сіре сливається з травою. <clears throat> Такое. В дощ тут колись їхав ночі, це взагалі піздець. Нічого не видно. Ну, очевидно, так должно бути. Решетиловка, щоб ви понімали. Света що? Правильно, света нема. Ех, їдемо далі. Я думаю, це не конець, це тільки начало холодної зими. Ну, мені так кажеться, це моє мнение. Розпаковка, значить, там було корито. Юрко ще знайшов буржуйку, я її в глаза не бачив. І сцепка борон там лежить, і каже, 4 борони. Я вроді вчора дивився, одна, хір його знає, каністри якісь, короче. Повна машина джекпотів. Так що нормальний двіж, Юрко каже. Де буржуйка, йоп його мать, я й не бачив її.
Зараз вигружаємось. Дальше буде видно, що будемо робити. Рельса, блядь, метрів 4-3, наверное, точно. 4, мабуть. Казав рельса, я думав, там кусок рельси. Хуй, як вони її вручну грузили, блядь. Не знаю. Отакі борони ще якісь там Юрко знайшов. Оцю сцепку, кувалду, там ще щось, каже, валяється. Короче, куча джекпотів, як оказалось, уже. Так, промежуточный етап. Каже, итоги подведем. Значить, тільки що блоків сюди-сюди переставили. Роботи нема, будемо з Юрком потихеньку строїть. Два блока в день лучше, ніж нічого. Чи не будемо строїть, Юрко? Битовку переставив, хотів заїхати з тої сторони, все одно, типа, сюди треба жопою розвертатися і починати потихоньку щось ліпити. Одів чисту одежду. Я це коли одіваю чисту одежду, у нас що завжди? Щось ламається. Сьогодні поламався кран.
Херня.
Він заглох і не дрині не робить ні туди, ні сюди, і стартер щось там не тайво. На спеціально обученого Юрка, він зараз порізе, вода капає, все бринькає.
А толку я порізав.
Ну, кран часик ми, мабуть, півтора робили, да? В крані тепло, страшне там в кабінеті, <laughs> яке як в хаті натопленій. Може, провод на ньому дійшов?
Ебать, ебать, він весь в маслі, сука.
Весь в маслі, оце вже хуже.
Та не то, що хуже, це вообще.
А його снять реально чи?
Навіть не знаю.
Та не так тут і багато масла, ти теж скажеш ото.
Кого?
Масла не так і багато, ще й техосмотр пройдемо, наверное, якщо захочемо.
Ти имеешь в виду? Кажу, стартер в маслі.
Стартер снять ми знімем.
А я не знаю.
Я имею в виду рульові тяги, що вони в нас этот. Ех, вообще проїзд загорожений тут станок. <laughs>
Наверное.
Не знімем?
Я не знаю. Тут один, а де, блядь?
А де на нього провода подергай, пане Юрію?
Так, ну дергаю, що толку?
А ну витягуй руки, може, заведеться чи ні?
Ага, ну знову.
А тебе не задавим?
Та я хуй я знаю.
Так а якщо він на скорості там.
Ну так включайся скоро.
Включай со скорості, блядь. Я понял. Отаке щось у нас. І все. А, проблема не така велика, як оказалось. Стартер, короче, вібрірує, а двигатель не прокручує. Я вон що воно. Що тут, мотор якийсь. Сука, і метал подешевшав, да?
Ну то, бля.
Чуєш, ну камазовський мотор, наверное, дешевше кран другий купить.
Та я заебал вже нахуй.
Юрко каже, що він не хоче таких ділов. А ну, Юрко, давай, що там побачиш? Бросай.
Ну це не старт.
А може, він сів? Так проверта по чуть. А ну крути ще. Чуєш, він проверта по чуть-чуть. Юрій. Акумулятор не міг сісти, КамАЗи ж не ламаються.
Може, акумулятор.
Так, ребята, корінь наших бід. Юрко, скажеш?
Ні.
Заливаємо преміум, щоб ви понімали, бо другої солярки немає. У крані окислилась маса і кончилась солярка, все сразу. Як це вийшло?
Не знаю. Що там показує, блядь? Скільки ти взяв?
Показ. На 1200. Давай ще на 100 гривень. Та легенько ж можна, Юрко.
Та легенько ні.
Попадеш в YouTube. Та ось. Щоб ви понімали, 19,5 літрів, 1200 гривень. Що дальше? А зато в Росії по 80 рублей бензин, поняв, дефіцит. Ха-ха-ха-ха-ха. Лошари. А, це в мене ще по скидці йде чітко 20 літрів.
Десь ти надурив когось.
Так, ситуація следующая. То не Вадик, Вадика нема, то нанятий людин. Привезли доски, зараз їх носять отуда. Чи їх носять туди, то що кран наш застряв ось тут. Таке, як акумулятори сіли. В 10 він застряв чи щось, уже 2 часа, світа як не було, так і нема, до вечора не буде. Ну то таке, то розкош, блядь. А то в Росії бензин подорожав. Значить, що ми делаем? А, ти ще паровозиш? Шехт! Красава, пішли.
Що мені діло?
З'їздив тільки що в магазин, бо я аж підзамерз з цим краном. Ще й солярка кончилась. Ну, короче, все в одне. Взяв два балончика газу, газ стоїть 61 гривню. Оце стоїть дуже дорого. А що я ще взяв? Вафлі якісь, це чиї?
Не знаю.
Чи то кульок? А де печки від Вітола?
Цього я тобі вже не скажу.
Ага. А вона в тебе захована була.
Ні, це осьочки. А де те все остальне перенесли все.
А яке все нам же печка ця надо? Короче, тут робиться ветер.
Ай.
Ай-яй-яй. Пазиком в пазик, бо ти зараз накрутиш. Цей чайник можна викинути. Шкт. Оп. Да.
Та!
Не шапить, ключі від спринтера не. А як воно працює?
Та зачем?
В смысле? Це ж кнопка? Ага, сейчас. Оці штуки ще порозлажу, поки вони не гарячі. Чи кружку так і поставимо?
Зачем? Кружку так.
Надо привыкнуть, бо я перший раз таке делаю. Ну і все. Не страшенно. Кружка воєнна заварена полу. Це що полуавтоматом Вадик заварив?
Не.
У нас десь така була полуавтоматом заварена, Вадик її 40 раз варив, щоб вода не витікала. Ждемся. Чи може добавить?
Та я ж не знаю.
Тоді газ виходить за кружку. Короче. То можна супи варити. Щоб попити кофе, треба ж піти в машину стаканчиків бэушних взяти. Правильно? То що тут не надо. Все. 2 минутки. Охапка дров і плов готов. Юрко, заходь на кофе. Що, поламав?
Да.
Що?
Все.
Ну і все, кофе, боговське кофе, дивіться, темне, темне, парує, парує.
Да.
Юрій, як далі жити буду?
Через раз.
Через раз?
Да.
Я вже не знаю, що делать. В квартирі прохладно стає, блядь.
Ну як що делать?
Сюди переїжджать? До тебе?
Конечно, да.
Будемо в обнімку спать, да?
Да.
Отам мені місто, бо я буду пузо гріти в буржуйку. Да, ребята, ситуация, конечно, help. Help. Ну нічого.